Сидить шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять.
Хочу дуже, сука, спати, хочу дуже, сука, спати, сон до мене не іде. Що робити, бля, не знаю. Хочу спати, сука, дуже. Мене ця безсонниця заїбала, якщо чесно, я хочу, бля, зараз заснути. Та безсонниця заїбала. З вами Loliman, бо це крутий співак. Є, заспівав, бля, український, щоб вважатися, бля, круче. Є, ю. Сон корисний для людини. Запам'ятай це. Є, з вами Loliman. Хочу дуже, сука, спати, хочу дуже, сука, спати, сон до мене не іде. Що робити, бля, не знаю. Хочу спати, сука, дуже. Мене ця безсонниця заїбала, якщо чесно, я хочу, бля, зараз заснути. Та безсонниця заїбала. Прославляю бути я крутий, бля, репер. Заспіваю про те, що я зараз хочу. Я хочу дуже спати, якщо чесно. Зрозумій мене, бля, дуже. Зрозумій мене, бля, друже. Є, йоу. Як же ти не хочеш спати, лягай спати.